Цими днями у багатьох позашкільних навчальних закладах нашого міста пролунав перший дзвоник. З нетерпінням цю подію чекали і в центрі спорту для дітей, юнацтва та молоді «Олімп», на подвір'ї якого керівництво і тренери тепло вітали своїх вихованців із черговим навчальним роком. Він розпочався для 720 юнаків та дівчат, які примножують славу спортивного закладу на міському, обласному, всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Это большой праздник для всех наших детей, всех наших воспитанников, потому что именно сегодня дается старт новому учебному году. Именно сегодня дети приходят в центр и начинают занятия. Хочется пожелать детям, всем тренерам, всем руководителям кружков больших успехов. Пускай их воспитанники достигают наивысших вершин пьедестала, пускай они завоевывают самые высокие награды, прославляют центр не только в Кривбассе, не только в Кривом Роге, а и за рубежом и по всей Украине.
В прошлом учебном году я добился успехов, стал призером чемпионата Украины. Потом чемпионом Польши, Чехии и Молдовы. Хочу добиться успехов так, ну, чтобы стать сильным, быть известным во всем мире.
Минулий навчальний рік був надзвичайно успішним для вихованців центру спорту «Олімп». Спортсмени завжди повертались зі змагань різного рівня з нагородами та відзнаками. Заклад успішно склав атестацію і є одним з найкращих у Саксаганському районі.
У нас две спортивные школы в районе, но центр «Олимп» у нас центровой, будем так говорить. Здесь очень большое количество занимающихся детей. Здесь много спортивных кружков. Эти кружки, они достаточно ну, результативные. Много победителей, которые принимают участие в всеукраинских и международных турнирах. Вы знаете, и вообще каждый праздник в Олимпе – это действительно великий праздник спорта, грации, красоты. Весь тренерский состав, он до такой степени квалифицированный и подобран очень хорошо. Дети с удовольствием хотят идти, и выпускники отзываются о этом центре с любовью и уважением.
За вагомі досягнення в спортивному житті центру найкращі олімповці були відзначені нагородами і грамотами Саксаганського районного відділу освіти та спорткомітету.
Вы видите, какая ситуация в стране у нас. И в связи с такой ситуацией многие люди сплочаются. И многие люди возвращаются опять в спорт и привлекают, соответственно, молодежь. Я думаю, сейчас спорт наберет новых оборотов, придет много людей. И, конечно, не хотелось бы так, как было в Советском Союзе, но где-то наподобие как это и нормы ГТО, но было огромное количество людей, которые стремились к оздоровлению. Я думаю, это только начало. И мы это будем делать в нашем Саксаганском районе.
Свято першого дзвоника ще називають в Олімпі днем відкритих дверей. Це означає, що дружня сім'я спортсменів і тренерів з теплом зустрічає малечу, яка робитиме перші кроки в опануванні спортивної майстерності.
Я хочу
Сюда записаться на секцию футбол, потому что футбол – это спорт настоящих мужчин. Чтобы сильным быть, нужно спорт любить.
З нагоди нового навчального року на подвір'ї Олімпу пройшла святкова презентація діяльності закладу. На сьогодні у ньому працюють 9 відділень та 18 гуртків. Популярними спортивними напрямками є бодібалет, фітнес-аеробіка, естетична гімнастика, кіокушин карате, футбол і загальнофізична підготовка. Цьогоріч вперше на базі цього напрямку відкрився гурток гирьового спорту.